Леся українка контра сперо. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера, весна золота, чи то так у жалю у голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліхти ти гарячих розтане, та кора я міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І, несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не столю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити. Геть думай, сумні.